Агов, чи бувало таке, що, дивлячись на якусь круту цифрову ілюстрацію, в голові проскакувала думка: «Хм, а як це взагалі зроблено?» От сьогодні ми з вами якраз і розберемося в цій магії, з'ясуємо, як створювати отаку красу буквально з чистого аркуша.
Давайте почнемо з простого. Ось, погляньте на цю ілюстрацію автомобіля. Здається, ніби це щось цілісне, так? Але з яких насправді фундаментальних частин він складається? Це така собі візуальна загадка. І, до речі, до кінця нашої розмови відповідь на неї стане очевидною.
Гаразд. Щоб зрозуміти, як збудована ця машина, нам спершу треба познайомитися з її, так би мовити, будівельними матеріалами. Це абсолютна основа всього, що ми бачимо на екрані.
І ці матеріали мають назву графічні примітиви. Якщо по-простому, це базові фігури – лінії, прямокутники, кола. У джерелі, яке ми сьогодні розглядаємо, їх дуже влучно називають цеглинками. І знаєте, це ідеальна аналогія. Бо з них, як у будівництві, можна звести будь-що, навіть найскладнішу конструкцію, і найголовніше, потім її можна розтягувати до будь-якого розміру, без жодної втрати якості.
А ось і вони, наші головні герої – прямокутник, лінія, еліпс, багатокутник. Кожен із них – це, звісно, окремий інструмент, але коли вони разом, можливості для творчості стають просто безмежними.
Ну що ж, теорія – це, звісно, добре, але де ж відбувається вся ця магія? Давайте переходити від слів до діла. Нам потрібна своя цифрова майстерня. І сьогодні в її ролі виступатиме Figma. Figma – це, по суті, такий собі потужний онлайн-редактор для векторної графіки. Просто уявіть, що це ваше цифрове полотно, де наші цеглинки, оці прості фігури, перетворюються на справжнісінькі проекти. Починається все, до речі, дуже просто. Спершу створюємо новий файл, а потім обираємо інструмент «Фрейм». Фрейм – це і є наше робоче полотно, межі майбутнього зображення. Можна одразу вибрати готовий розмір, скажімо, під екран смартфона чи монітора, або задати свій.
Так, полотно готове, тепер настав час покласти на нього нашу першу цеглинку. Це, мабуть, найпростіша дія, але вона одразу дає відчутний результат і натхнення рухатись далі.
Процес тут інтуїтивно зрозумілий. Спочатку обираємо, що нам потрібно, наприклад, прямокутник. Просто клікаємо і тягнемо по полотну. Вуаля, фігура є. А от далі вже починається творчість. На панелі дизайну справа можна бавитись із кольором, контуром, прозорістю. А щоб усе було ідеально, інструменти вирівнювання допоможуть поставити все точно на свої місця.
А ось, власне, як це виглядає наживо. Зліва на панелі інструментів ми беремо наші цеглинки, а панель дизайну справа – це вже наш набір інструментів для їх обробки. Саме тут і відбувається вся магія – зміна розміру, кольору, додавання тіней, повний абсолютний контроль над кожним елементом.
Але ж створити фігуру – це лише півсправи, правда? Справжня гнучкість дизайну – це можливість її змінювати. І зміна розміру та обертання – це базові, але надзвичайно важливі речі. Все робиться дуже легко, за допомогою спеціальних маркерів, що з'являються навколо фігури. Це дозволяє миттєво змінювати всю композицію.
Давайте подивимось ближче. От бачите, коли об'єкт виділено, навколо нього з'являється така рамочка з вузлами. Тягнемо за кутовир, змінюємо розмір. А якщо навести курсор трішки збоку від кута, з'являється стрілочка для обертання. Це, по суті, ази маніпуляції об'єктами. Гаразд, ми вже вміємо розставляти наші цеглинки, міняти їх розмір, крутити, але поки що це все ще прості квадрати та кола. Як же від них перейти до складних, плавних форм, як от кузов нашого автомобіля? О, а от тут і починається справжня магія векторного дизайну. Здатність не просто використовувати фігури, а буквально ліпити з них щось абсолютно нове.
Щоб перетворити наш примітив на щось унікальне, треба зайти в режим редагування. Робиться це просто. Подвійний клік на фігурі і все. Тепер ми можемо рухати окремі куточки, змінюючи форму до невпізнання. А є ще інструмент крива, який дозволяє взяти будь-яку пряму лінію і перетворити її на плавний, елегантний вигин.
І ось це блискуче ілюструє весь процес. Подивіться, зліва ми просто зміщуємо одну точку прямокутника, і він уже перетворюється на трапецію. А справа пряма лінія стає витонченою кривою. Це і є сама суть векторного редагування. Просто, але як потужно!
А що ж дозволяє так філігранно контролювати ці вигини? Це так звані керувальні вузли, або, як їх ще називають, вуса Безьє. Уявіть, що це такі собі важелі, якими можна ліпити криву, змінюючи її напрямок та крутизну. І той, хто опанує ці вуса, зможе створити практично будь-яку форму, яку тільки можна уявити.
До речі, є цікава історія про ці криві. Виявляється, їх майже одночасно винайшли інженери у двох конкуруючих автомобільних компаніях – Citroen та Renault. Але в Citroen тримали це в секреті, а от П'єр Безьє з Renault опублікував свою роботу, тому криві й носять його ім'я. Така от іронія – інструмент, створений для дизайну кузовів авто, тепер лежить в основі майже всієї цифрової графіки.
Отже, тепер ми знаємо про примітиви, про прості трансформації і про потужне векторне редагування. Здається, настав час повернутися до нашої початкової загадки і застосувати всі ці нові знання на практиці.
І ось він, момент істини. Та-да! Зліва наші базові цеглинки, справа – той самий автомобіль. І тепер ми чітко бачимо, що його кузов – це просто хитро трансформований прямокутник, а колеса – звичайнісінькі еліпси. Складне зображення виявилося лише сумою простих, але майстерно змінених елементів. Загадку розкрито.
Тепер, коли завіса таємниці піднята, стає зрозуміло, що будь-який, навіть найскладніший об'єкт починається з найпростішої фігури. І залишається лише одне питання – яким буде те перше творіння, яке з'явиться саме завдяки цим цифровим цеглинкам?